Морські зірки, їжаки, живі корали, а ще риби-клоуни та прапори. Ці представники підводної фауни зібрані з далеких куточків планети і доправлені до Краматорська, щоб їх показати містянам.
В нашем аквариуме представлено 5 видовых аквариумов. Один из них морской. Есть озеро Малави, Африка, озеро Танганьика, Африка. Это все представители великих африканских озер Рифтовой долины. Есть река Амазонка.
Наразі в експозиції 50 видів риб, а це більше 200 особин. Щоразу кількість збільшується за рахунок їхнього розмноження. Під час екскурсії в акваріумі можна не тільки побачити красу природного різноманіття, але й дізнатися багато цікавого про корали або риб.
Кораллы у нас тоже настоящие. Их у нас здесь... Вообще кораллы бывают трех видов: жесткие, мягкие и жесткие с мягкими полипами. У нас представлены все виды. Очень важно, что без кораллов не было бы рыб, точно так же, как и рыб без кораллов. И сейчас все кораллы находятся под защитой, особенно большой барьерный риф.
В експозиції «Амазонка» є й унікальні види живих екземплярів. Приміром, ось ця аравана – найдавніша риба часів мамонтів. Фахівці її називають драконом. Ця риба за давньою китайською філософською системою феншуй приносить фінансове благополуччя. На виставці є риби, які зараз на межі вимирання та занесені до Червоної книги.
Также у нас представлены рыбы, которые занесены в Красную книгу. Это акулий балу. Эта рыбка похожа на акулу. Сейчас это исчезающий вид, и создаются специальные фермы, на которых их разводят искусственно и выпускают в естественную среду обитания для восстановления популяции. Вот у нас вы тоже можете на этих рыб посмотреть.
Серед рідкісних екземплярів є рибка-прапор. Він має патріотичний синьо-жовтий окрас. Науково її називають хризиптера. Мешкає у зграях більше тисячі особин у водах Тихого океану. Плаває не поспіхом, не сахається більших сусідів. Аби розбавити підводний світ, експозиція може потішити відвідувачів співом пташок. Тут є декілька видів ткачиків, папуг-нерозлучників, амадин. Роман Добінін ще з дитинства захоплюється рибами. Коли став дорослим, став відвідувати в Європі океанаріуми, а згодом вирішив облаштувати і у своєму місті. Для відкриття акваріуму знадобилося знання по біології, бо для підтримання життєзабезпечення рибок потрібно підібрати та забезпечити біологічні умови ареалу проживання.
Человек такой, что загорелся, Захотелось. Самые близкие сказали, что стоит попробовать, <clears throat> иначе, если не попробуешь, потом будешь жить с этим. Пришлось поработать. Ну, получилось то, что есть. Мы этим и довольны, и недовольны. Мы все равно не будем складывать пока руки. У нас появится в одном еще из вольеров интересные попугаи, какарики, которые ведут себя очень гиперактивно. Эта птица с утра до вечера что-то делает, она никогда не спит.
Роман планує до колекції риб придбати ще кілька екзотичних екземплярів. Першими з'являться піран'ї. Їх вже замовив 30 одиниць. Олексій Меркулов, Гай Дудка, Влад Хондаченко, Донеччина TV.